Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Малювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих, і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
А я свою писанку у буряках купала, і вона червона стала. А я в траві її варила, на зелену запросила.
А я свою брала у швину, у цибулеву сважину.
А моя біленька сестра, стільки крапочок набралась.
А дивіться, яка в мене писанка гарненька, схожа на білий світ. Мабуть, самого сонечка дитина.
Пречиста зоря Віфлієму, не мертве на небі стоїть, у серці твоєму й моєму, промінням яскравим горить. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає, лунає з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає з Господніх небес.
Котилася писаночка з гори на долину, прикотилася писаночка.
До нас у гостину. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, ти дитячий світ, писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, ти дитячий світ.
Курка з нашого села, гляньте, писанку знесла. Може, не повірить хтось? Ось вона у мене, ось.
Будемо весну зустрічати і віночки сплітати, а віночки сплітемо, хоровод заведемо.
Ой, весна, весна, дай весняночка, ой, рано, рано, дай весняночка, ой, рано, рано, дай весняночка, де ж твоя дочка, дай паняночка, ой, рано, рано, дай паняночка, ой, рано, рано, дай паняночка, погнала бичка за ворітечка, ой, рано, рано, за ворітечка, ой, рано, Рано за ворітечка, пасися бичку, я спряду мичку. Ой, рано, рано, я спряду мичку. Ой, рано, рано, я спряду мичку. Бички не спряла, й бичка втеряла. Ой, рано, рано, й бичка втеряла. Ой, рано, рано, й бичка втеряла. Ой, весна, весна. У-у-у!
Чижику.
Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як сіють мак.
Ось так так, ось так так, так сіють мак.
Ось так так, ось так так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як росте мак.
Ось так так, ось так так, так росте мак.
Ось так так, ось так так, так росте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак.
Ось так так, ось так так, так цвіте мак.
Ось так так, ось так так, так цвіте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як ріжуть мак.
Ось так так, ось так так, так ріжуть мак.
Ось так так, ось так так, так ріжуть мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як їдять мак.
Ось так так, ось так так, так.
Ось так так, ось так так, так їдять мак.